Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про число і цифру 2. Для позначення 2 користуються цифрою 2. А це що за голова? Та це ж, напевно, цифра 2. Дійсно, друга цифра 2. В неї кругла голова. Вона наче лебідь в морі, зігнута шийка та хвіст угору. А це ось цифра 2. В неї кругла голова. Шию гне, мов той гусак. Витанцьовуєш, он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Ніби лебідь, вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два і два крила. Є і в півня, і в орла. Пара – це два. Подивіться, будь ласка, на екран і скажіть мені, чого тут є парами? Які пари ви бачите на екрані?
Метелики.
Так, пара метеликів.
Рука.
Так, пара ручок. Хлопчик і дівчинка – це також пара.
Цукерки, конфеты.
Так, пара цукерок, вірно. Добре, доброго раночку.
Мама, а ты мой фломастер там закроешь?
Потом. Давай, сюда.
Он же там засохнет.
Я закрою.
Добрий ранок, Дашуль.
Хорошо?
И фломастер мой закрой.
Хорошо.
Дашенька, зай, подивись, будь ласка, що ти бачиш тут пару? Пару чого?
Ботинков и что?
Так, пара ластівок у нас, так? Пара – це два, так? Ще пара чого в нас є? Що це таке?
Черевиків, так? Пара черевиків, пара квітів. Добре. А давайте зараз ми об'єднаємо діток у пари і порахуємо, скільки пар у нас вийде. Так, давайте порахуємо дівчинка і дівчинка. Буде перша пара, так? Хлопчик і хлопчик.
Угу.
Це в нас буде яка пара, Даш?
Вторая.
Вторая, друга пара. Хлопчик і хлопчик. Це в нас буде яка пара?
Третья.
Третя, дівчинка і дівчинка. Четверта пара.
Четвертая.
Так, тобто у нас тут скільки діток, Даш, порахуй всього діток.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Тобто 8 діток, а пари в нас 4, тому що пара це 2. Так. А зараз давайте разом проговоримо скоромовку. У Марини два коти, повна хата муркоти. Даш, спробуй повторити.
Мгм.
Не хочеш? Ну, добре, добре. А зараз послухайте, будь ласка, казку про двійку. Знає кожен, що число 2 починається двійкою. Схожа вона на качечку, кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось-ось цифра скаже ках, ках, ках. Як качечка, полюбляє двійка воду, двічі на день купається. Вона у двох мисочках. У одній мисочці налита вода із сонячними зайчиками. У другій мисочці вона чистить зубки. Уранці та ввечері. Витирається вона двома рушниками, один для голови, а другий для хвостика. Ось така охайна двійка. А зараз пропоную зробити фізкульт хвилинку. Для цього нам потрібно піднятися на ніжки. Дашуль, зробимо? Так. Раз, два, всі присіли. Потім вгору полетіли. Три, чотири, нахилились. І струмочка гарно вмились. П'ять, шість, всі веселі. Крутимось на каруселі.
Сім, вісім, в поїзд сіли, ніжками потупотіли. Клас, розімнялися. Продовжуємо далі. Одиничку писати ми вміємо, тож і двоєчку всі зуміємо. Очима ступаю на вищий щабель дранки. Поставлю крапку вище серединки. Охайно правий верхній кутик зрізаю і ніжечки двійки вниз опускаю. Тепер залишився хвостик вгору вниз, вгору. Дуже просто. І вийшла дуже гарна. От дива. Головаста і округла цифра, Даш, яка?
Два.
Два. Правильно, розумнички. А тепер послухайте загадки. Два ряди сорочок, а між ними фартушок. Що це може бути? Два ряди в нас чого є в ротику? Зубчиків. Два ряди сорочок. Чому сорочки? Тому що білих зубчиків. Так, було собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть один від одного, але не бачаться. Що це може бути?
Очі.
Очі, так. Тому що ми одним оком на інше подивитися не можемо. От кіндрати й не бачаться. Дашулік, вімкни, будь ласка, киць камеру, щоб я бачила, що ти там робиш. Дякую, рибка. Дві сестрички ідуть, ідуть і нікуди не зайдуть. Ну, у нас ходить, ходить, нікуди не доходить. Як Даш, гадай, що це намальовано на екрані?
Стрелочки.
Стрілки годинника, вірно. Дві дощечки, дві сестри понесуть мене з гори.
Я вообще не знаю, что это.
Ли.
Лижі. Так, розумнички. Цей кінь не їсть вівса. Замість ніг два колеса. Верхи сядь і мчи на ньому, тільки краще прав кермом. Що це за кінь такий з двома колесами?
Велосипед.
Велосипед.
Велосипед, вірно. А тепер назвіть мені, будь ласка, числа сусіди цифри 2. Дашуль, які цифри сусіди цифри 2?
Три.
Попередній в нас перший сусід одиничка, а другий сусід цифри 2.
Три.
3. Вірно. Отже, один цифра – це попереднє число до 2, а 3 – це наступне. 1 і 3 – це числа сусіди цифри 2. А склад числа 2 у нас складається з чого, Даш? 1,
І один.
И один.
1 і 1. Так, склад числа цифри 2, 1 та 1. А тепер послухайте віршовані завдання. Курка Пуся з білим пір'ям, курка Муся з чорним пір'ям. Поруч півень червонястий, голосистий, гребенястий. Скільки курок на подвір'ї? Скільки курок?
Дві.
Дві, вірно, тому що півниками не рахуємо. Дві курочки, вірно. Півник залетів на тин, де сидів уже один. Полічити треба їх. Скільки півників усіх? Один сидів на тині, один ще прилетів. Скільки стало, Даш?
Два.
Молодець, два. А тепер пограємо в гру, яка називається «Будь уважний». Скільки вушок у зайців?
Две.
Два.
Два.
Скільки крил у горобців?
Две.
Два.
Скільки ніг у гусака?
Две.
Скільки вух у борсука?
Две.
Скільки рук у попелюшки?
Дві.
Скільки п'ятаків у хрюшки?
Один.
Один.
Один. Уважні. Бачите, крізь було два, а тут один в кінці. Так, Дашуль, що ти бачиш на екрані?
Мороженка.
Морозиво. Одне для тебе, одне для мене. А скільки разом у нас вийде?
Два.
Два, один додати один дорівнює 2. В мене було дві скибки кавунчика. Одну я вже з'їла. Скільки в мене залишиться?
Одна. Якщо від двох заберемо один, у нас останеться, залишиться один. Так, Дашуль, подивись уважно на картинку. Скільки білочка має горішків?
Две.
Так, два горішка. А скільки у зайчиків морквинок?
Две.
Так, дві морквинки. Розумнички. Скажіть мені, будь ласка, що у нас з вами є по два?
Ноги. И две руки.
Дві руки. Даш, а в тебе що є два? Дві руки. В мене є два вуха. А в тебе скільки? Даш,
Две.
що дві? Правильно, як ми говоримо? Два вуха. А ще що в нас є два?
Дві ноги.
Дві ноги, вірно. А на обличчі загадка в нас була про це. Що в нас на обличчі?
Двоє
Два ока.
о,
Так.
ока.
Добре, розумнички. Отже, про яку циферку ми сьогодні з вами говорили?
Два.
Про цифру 2.
Цифра 2.
Так, а ви спробуйте. Даша знову прикрила камеру. Да, Дашуль? А ви спробуйте, будь ласка, вдома потренуватися в написанні цифри 2. Я вам надішлю фото, і ви вдома спробуєте в зошиті в клітинку намалювати цифру 2. Добре?
Ага. Да.
Я вам вдячна, що ви приєднались на заняття, і чекаю вас на наступному. Наступне заняття ми будемо з вами ліпити з пластиліну. Тому до нових зустрічей, до наступного заняття. До побачення!
До побачення.